Кто тебе жалуется?
Ну, ты жалуйся, говорю. Ты с України, ти жалуйся.
Для кого ты мне жаловаться? Ты думаешь, ты достоин, чтобы я тебе жаловался?
Для меня. Звичайно, скаржся мені, я кажу, жалуйся, ти повинен жалуватися. Добре?
Я повинен тебе нахуй послать.
Ні, я твою маму повинен послати. Не тільки на хуй, і на залупу.
Некрофіл?
Ну, а я що?
Некрофіл?
А що, придеться? Придеться. Хлопець, придеться.
У мене є одне запитання до тебе.
Яке запитання? Слухай.
Як воно жити в США і любити Росію?
Любити Україну. Я насправді люблю більше Україну.
Ти любиш Росію.
Розумієш? Ні, Росія підараси, Путін хуйло.
Та ти що?
Да. Прикинь?
Це все те, що можеш сказати?
А що мені казати? Ну що ти дура тупа?
Те, що ти поїдеш в Росію, це можеш сміливо сказати?
Хто сказав таке? Я в Росію.
Ну, я тебе питаю. Ти можеш поїхати в Росію?
Олександре. Олександре, не можу. Підораху я не можу поїхати. Розумієш?
Добре, що ти мене вичисляєш, Олександр. Біляк Олександр Володимирович.
Да, з Києву чи де ти там.
Я не боюсь ні тебе.
Ти росіянин, ти там ховаєшся. Тебе ТЦК повинні здати. Чого не на фронті?
Мене в ТЦК на фронті, мені 50 років.
Тебе і що далі? На фронт? 50 років.
Ну і що?
Призивний вік.
Ти розказував, дивись, я себе назвав.
50 років.
Ти можеш себе назвати?
Ще раз кажу, призивний вік. На фронт.
Ще раз питаю тебе. Я себе назвав. Ти можеш себе назвати?
Ти назвав. Мене звати Сергій. Живу в США, проживаю і навчаюсь.
Прізвище. Я ж назвав твоє прізвище, ім'я по батькові. Ти можеш себе назвати?
Ну ти хто, яке ти назвав?
Запис переглянеш.
Не, ну Беляк, да?
Те, яке тебе висвітилося по ВКонтакті, ти мене пробивав.
Беляк. Добре, Беляк. А, ну, значить, контакт.
Ти навіть моє прізвище не можеш на толком сказати.
Ну, це мені Беляк, Беляк, Беляк.
Наголос неправильно ставиш.
Чого не на фронті, шановний?
Добре. То, що не взяли. Чого ти не на фронті, якщо ти любиш Україну, чому ти не на фронті?
Не взяли? Повинні взяти. Я зараз до Києву ТСК позвоню, вже адреса твоя є.
Дзвони. Номер тобі дать?
Скажу. Ні, у мене твоя. А, давай свій номер, я запишу зараз.
Ні, ТЦК номер дать?
ТСК у мене є. Який район там?
Давай, називай.
Зараз подивлюсь.
Подольський.
Подольський?
Угу. Дзвони, перевіряй.
Добре. Подольський. Я зараз донесу інформацію, що такий-то, такий-то ховається.
Давай. Давай.
50 років. Та невже.
Давай. Давай.
Треба захищати, а не сидіти.
Назви себе спочатку.
Не повинен на.
Ну так давай, чого ти? Дзвони.
А що мені? Я студент.
Я чекаю твого дзвінка.
Я навчаюсь в Сполучених Штатах Америки.
Дзвони, дзвони, дзвони.
Що мені прямо зараз дзвонити, ти що?
Да, да. Дзвони.
Добре, зараз позвоню. Так.
Почекай. У мене насправді є інший телефон, там до України дозвонюся, ну все підійде. Мені хтось дзвонив з України. Так. Номер ТСК Подільськ. 044 484 70 23. Правильний номер?
Угу.
Чи почекай, у мене інший телефон. Є. Зараз дзвоню.
Дзвони.
Що мені казати?
Ну ти ж стукач, ти ж хочеш отримати якусь премію.
Ну да, премію отримати. В гривні.
Ти ще не стукав?
Я стукав. Я вже на одного настукав і на тебе настукаю. Сидіть у чат рулет.
Ну, Тільки назви назви себе прізвище, назви.
Чат рулет. Наш.
Ну, за те, щоб я знав, хто стукає.
Хто стукає, я не повинен.
Сиш?
Я анонімно.
А ну, сиш назвати?
Нашу.
Я питаю тебе, сиш назвати своє прізвище?
Ніхто не сить.
Я так, назови, назви.
Сиш ти і піти на фронт.
Назви своє прізвище.
Нормально не може.
Що? Сиш?
Що, на фронт, на фронт, на фронт.
Сиш своє прізвище назвати?
На фронт. Треба на фронт.
Все.
А коли?
Іди стукай дальше.
Так може позвонити? Перед тобі.
Дзвони.
Перед тобі.
Ну, я при мені байдуже.
Хочеш? А, байдуже. Ну так все, ховайся.
Прізвище назвеш, тоді будеш дзвонити.
Ховайся, ховайся.
Так я не ховаюсь.
Я можу будь-яке прізвище назвати.
Я офіційно працюю.
Де ти працюєш?
Я Зареєстрований в воєнкоматі.
Добре, добре.
Маю військовий квиток. На відміну від таких, як ти, сикунів.
А я Ну, що ж, я студент, я студент, я можу.
Ти, да, сикун. Ти хуйло. Студенти теж йдуть воювати.
Ні. Я українець, я не росіянин.
Ти підарас.
Ну да, я українець, я українець.
І хуйло. Пошов Ну, от що такому сказати? Сидить воно в США, втекло і сидить там, на когось здає. Ну ти йди здавай, сикота кончена. Господи, не дай Бог таких земляків.